Пане Романе, і тут виникає враження, що Трамп це зрозумів, або якщо не зрозумів один з найперших, хоче використати ось це як один з перших. Тому що, мені здається, не просто так все ж таки під час ось цієї російсько-української війни він згадує про Гренландію. Ми пам'ятаємо, що це найбільший острів на землі, який розташований в Арктиці. Отут чи не почнуться на фоні війни в Україні, на фоні того, що зараз визначається і повністю до кінця формується вісь зла, вісь добра, чи не почне він, ну, не можна сказати, напевно, битву за Арктику, так? Ну, не в сенсі військовому битву за Арктику, але ось в політичному якомусь.
Ну, справа в тому, що якщо відкрити довідник і задатися питанням, пошукати відповідь на питання, а яка держава здійснює суверенітет над Арктикою і Антарктикою, то відповідь буде така: над Арктикою білі ведмеді, а над Антарктикою пінгвіни.
Угу.
Це все ще зі школи, я пам'ятаю, як Ольга Олексіївна Комашенко, мій учитель географії, учителька географії, вона задавала питання: дітки, а яка держава знаходиться на Арктиці, Антарктиці? Дітки гадали, ну, ми тоді були в Совєтському Союзі, понятно, що Арктика – це Совєтський Союз був. Але відповіді на це питання нема і не буде. І цю відповідь берегли. Чому? Бо ці два континенти – це, по суті, екологічна стабільність планети Земля. Коли ця екологічна стабільність почала руйнуватися, світ поділився на дві частини. Одні – давайте рятувати, а другі – давайте перед кінцем наїмося.
Угу.
Так от, Росія почала їсти. І це фюрер московський почав вторгатися в Арктику. Згадайте такого відомого дослідника Чилінгарова, коли він там ниряв під воду, він вже покійний нині, він ниряв під воду, прапори російські встановлювали там на північному полюсі під водою, над водою, досягали самого центру планети Земля і так далі. Все це було спрямовано заради двох інтересів. Це корисні копалини і друге – це території відстані, бо всі можуть побачити, що через Північний полюс дуже коротка дорога балістичної ракети до Вашингтона, куди завгодно. А вперше ця інформація потрясла Дональда Трампа, коли він став президентом у 2017 році. Йому доповіли. З частиною цієї доповіді мені довелося в свій час познайомитися. Власне, тоді ним була затверджена програма яка, по суті, є короткою назвою того, що ви сказали, битва за Арктику і Антарктику. І те, що проголошено зараз, це, по суті, повтор окремих фраз 2016-2017 років Трамп 1. Тут нічого нового не сказано. Насправді, те, що ви сказали, воно точка в точку відповідає суті моменту. Це поєдинок за Арктику і Антарктику. Бо вони з точки зору і економічного майбутнього, з точки зору видобутку корисних копалин, і безпекового або стратегічного і тактичного будуть відігравати ключову роль у цьому відношенні. Не випадково. Весь час Сі Цзіньпін, подивіться на його виступи, нас обмежують у доступі до Арктики, Антарктики і так далі. Правильно роблять, що вас обмежують, щоб не лізли туди. Ні Москва, ні Пекін. Тому що як тільки полізуть, зараза ця з одного боку рашистська, з іншого боку большевицька, захопить ці два континенти. І там не буде ні білих ведмедів, ні пінгвінів, ні тюленів, нікого. Все це буде вибито одними й другими. Ну це ще півбіди. Це стане платформою для того, що просто людство загине прискореними темпами. Тому добре, що Трамп це акцептував давно. Добре, що ним затверджені були програми, які давали можливість мінімізувати цей вплив, а може й звести до нуля. Погано, що ці програми знаходяться в такому середньому по реалізації стані. Ще гірше те, що він, виступаючи, відштовхує від себе тих, хто міг би бути йому помічником. А таким помічником у цьому зацікавлені насамперед, ну, парадокси. Данія, Норвегія, Швеція, Фінляндія, Великобританія, Нідерланди. Тобто, ну, тих, над ким він зараз намагається глумитися. Німеччина разом із своїм паралельним чи співпрезидентом Ілоном Маском. Хоча там і є підстави, про що говорити.
Пане Романе, а можливо він ось не бере їх в розрахунок, тому що вони ще йому нічого не запропонували. Ну от, виходячи з того, що Трамп бізнесмен в першу чергу, і він мислить як бізнесмен, він мислить про гроші, drill, baby, drill. Можливо, НАТО та Євросоюз ще не знають, що можна запропонувати Трампу. От як ви вважаєте, а що б вони йому могли запропонувати, чого б він хотів?
Пані Таню, я так уникав цього пасажу, який я зараз скажу. Це правда, що Трамп думає про свій карман, в першу чергу. Не про карман Сполучених Штатів Америки, а про свій карман. А поруч із цим карманом він бачить кармани інших, що, ну, реалізовано сьогодні в концепції, яку сповідує Трамп. Багата держава, великий вплив, Влада. Влада в державі, влада над світом. Ось модель оцих чотирьох складових, яку він реалізовує. Ну, так іноді трапляється, що вона співпадає з вирішенням глобальних проблем. І тому я кажу, так, є Трамп, але тут ситуація така, що співпадають навіть його карманні інтереси із глобальним інтересом захистити демократію і свободу. Ну так тут треба знаходити спільний інтерес. Що пропонувати? Він і сам знає, що йому потрібно. І в певний момент він буде це робити. І Маск зараз своїми ніби такими безобразними кроками він прокладає дорогу. Йому треба при владі Великобританії консерватори, праві, не консервативна партія, праві консерватори. Йому треба в Німеччині не ХДС, ХСС, йому треба праві консерватори. От, бо це забезпечить реалізацію карману, інтересу, бо тут є якби певна паралель, певна близькість, от, тактична, стратегічна і так далі. А звертати увагу на тонкощі, про які говорить там антисемітські ноти, альтернативи для Німеччини, явно безпорядок ідеологічний Найджела Фараджа з його партією «Реформ» в Великій Британії, це не цікавлять Дональда Трампа. Його цікавить change у цій ситуації.
Угу.
Change, тобто як воно може бути обміняно і так далі. Тому він і запустив, так як в свій час Стіва Беннона, пустив як собачку, і він там Європу танцював разом із Орбаном і Фіцо. Тепер Маск танцює Європу з Вайдль, Алісою, і з Найджелом Фараджем, Томі Робінсоном. Я не кажу, що Томі Робінсон чи Найджел Фарадж є кончені люди, так само, як і Аліса Вайдель. Але це ідеологія, яка може привести Європу до трагедії. І одне, і друге, і третє.
Угу.
І це треба розуміти.
Ось, власне, у мене виникає те саме питання, дивлячись на загравання Маска з фашистами, дивлячись на те, що Трамп хоче справді і думає про свою кишеню більше, чи буде він все ж таки захищати демократію, якщо йому це буде невигідно, якщо він на цьому не буде заробляти? Знову ж таки, беручи питання Арктики і Антарктики, чи не може він виміняти, наприклад, щось там у розмові з Росією, наприклад?
Перше і найважливіше, Трамп без свободи і демократії – це ніщо. І що таке свобода і демократія? Вона передбачає досягнення результату хитрішому, розумнішому, сильнішому, вправнішому і так далі. І тут у Трампа є на чому грати, на цьому полі. Як тільки його загонять в умови тоталітарного режиму, його одразу не стане. Він боїться дуже цього. І якщо подивитися на його меседжі, то в нього є два напрямки. І оцей безобразний прагматизм, який прокладає йому дорогу до власного збагачення, до впливу, до збагачення держави частково. А другий – це весь час атака, яка йому розчищає поле. Його цікавить навіть не стільки свобода і демократія, його цікавить охлократія. От мага, суть маги – це охлократія.
Угу.
З точки зору механізму. Це дуже небезпечна річ, бо вона концентрує свою внутрішню енергію на лідерові. І насправді його меседжі – це є забезпечення лідерства в тому, що називається охлократія. Ну, це влада безпорядку.
Угу. Але ж тут дивіться, знову ж таки, якщо ми беремо охлократію, то все рівно ось ця політика, вона базується на настроях суспільства. Зважаючи на характер Трампа, от чи буде він зважати на настрої суспільства, чи буде він їх враховувати? Тому що так, от ви кажете, що Трамп не втримається, якщо не буде демократія. А що, якщо ні? А що, якщо навпаки той самий Маск, той самий молодший син Трампа переконають Трампа в тому, що треба відходити від демократії? Знову ж таки, враховуємо фактор віку Трампа.
Отут ви вдарили в десятку. Оцей був один класик в українській історії державності. Він мені казав, у нас тільки є один з тобою спосіб – це пережити цих людей.
Угу. Ну,
От розумієте, куди я веду до цього. До речі, <clears throat> там характеристика цього брифінгу, який відбувся в Мар-а-Лаго, там, по-моєму, це з Wall Street Journal, хтось із журналістів написав, що говорить він, то все це так само, але йому, журналісту, кажуть останніми днями, що все це вік. Це вік, і тут нічого не зробиш. Справа в тому, що механізми охлократії мають механізми її охолодження. Бо тут працює простий принцип. Спроба легко бігти за тим, якщо тебе ведуть, а коли той, хто веде, зникає. Охлократія перетворюється в внутрішній хаос і самопоїдання.
І чого я найбільше остерігаюся, це, власне, катастрофи самої Америки в цьому процесі, не світу. Світ ним керує те, що можна назвати колективна свідомість, колективний розум. І тут, хоча маленький відступ, формуємо відповіді самі. Розумних людей мало, влада належить більшість, кому належить влада. Що стосується охлократії, тут працює зворотній механізм, це внутрішнє поїдання, його треба контролювати, і Сполучені Штати Америки в цьому відношенні універсальні. Цей спосіб виборів досить дивацький для багатьох, але він забезпечує стабільність. Це і внутрішня організація, це і штати як держави і так далі. Тут є цілий ряд механізмів, які стримуючи від такої агресивності, перетворення в тоталітарну систему і так далі. Тому для мене тема несумісності природньої Сполучених Штатів Америки і тоталітарного режиму. Тому це в принципі неможливо. З точки зору природи штатів, організації, ну, зовсім вже недавно Техас ставив питання про вихід. І це лунає в багатьох штатах, це не вилітає назовні. Тому я би не лякався тоталітарного режиму імені Дональда Трампа. Я остерігаюся затяжки відповіді, раціональної відповіді на багато питань. Бо, пам'ятаєте, я весь час в розмові з вами, пані Таня, повторюю фразу: ми платимо кров'ю, ми платимо життям, поки Трамп буде приходити до глузду. От. І оце трагедія. І тут дуже добре, що в нас є європейські союзники, але вони заскочені максимальною електоральною демократією, де люди хочуть жити краще, краще, краще і краще, і не розуміють, що сьогодні треба виділяти кошти на оборону і безпеку. Чим мені подобається Трамп? Він порахував, що треба 5%, бо не буде зброї, щоб захищатися. І вийшов і сказав, нам треба 5%. І МАГА побігла за ним.